Виконуємо практичну роботу вісім за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо графічний редактор GIMP. Відкриємо зображення, яке буде тлом для шаблону розкладу. Для цього виконуємо файл «Відкрити». У мене дане зображення знаходиться на робочому столі. І як бачите, воно в мене схоже з тим, яке запропонували автори підручника. Ви можете вибрати будь-яке інше зображення. Натискаємо кнопку «Відкрити». Якщо з'являється таке вікно, натискаємо «Перетворити». І бачите, дане зображення відображається як шар в області шари. Змінимо тільки назву даного шару, двічі клацаємо по назві, в мене зображення, називаємо тло. Та створимо ще один шар. Для цього натискаємо кнопку ось тут знизу «Створити новий шар». Назва шару у нас буде Макет. Режим буде звичайний. І тло прозорість. Натискаємо Гаразд. Бачимо, шар створений, він знаходиться над шаром тло. І тепер виділяємо шар макет, він у нас має бути активний, і намалюємо смужки для назв уроків. В панелі інструментів вибираємо інструмент олівець. Бачите, у мене зараз пензель. Клацайте правою кнопкою миші і в контекстному меню, що відкрився, вибираєте олівець. Змінимо тільки колір олівця, для цього клацаємо по активний колір переднього плану. Так, вибираєте якийсь колір. Нехай буде ось такий в мене, ви можете вибрати будь-який інший. Ну і бачите, коли я малюю щось в мене зовсім не то. Вертаємо назад. Змінимо пензель, клацаємо сюди, вибираємо пензель Hardness сто. Ну і змінимо товщину даного пензля, тобто розмір. Нехай буде чотирнадцять. Тепер нам потрібно, щоб була горизонтальна лінія. Для того, щоб намалювати точну лінію горизонтально, клацаємо лівою кнопкою миші один раз. Далі затискаємо клавіші контрол-шифт і клацаємо в кінцевій точці. Ось так. Давайте збільшимо масштаб, тому що нам потрібно ще знизу намалювати ще шість ліній.
Лінії не зовсім однакові, правильніше було б їх виділити і скопіювати. Ну, але робимо так, як пропонується у практичній роботі. Тепер нам потрібно зробити чотири копії шару макет. Для цього можна натиснути кнопку Створити копію шару або шар, дублювати шар. Ну, я робив копію з попереднього, у зв'язку з тим, що вони однакові, це немає різниці. Тепер виберемо інструмент переміщення. Ось він. І перетягуємо в інші місця. Тепер нам потрібно написати текст. Вибираємо інструмент текст. Колір той самий. Пишемо розклад уроків. Давайте зменшимо. Можете зробити накреслення жирне. Можна переміщати ще й інструментом переміщення. Тут пишемо понеділок.
Як бачите, кожен текст це є окремий шар. Давайте об'єднаємо всі ці шари, крім тла. Для цього приховаємо шар тло. Бачимо, напроти кожного шару знаходиться значок ока. Клацнемо напроти тла. Тепер клацаємо правою кнопкою миші в області шари та вибираємо «Об'єднати видимі шари». Об'єднати. Так, бачите, це вже в нас один шар все. Тепер зробимо копію шару макет і виберемо інструмент «Вибір за кольором» та клацаємо по кольору. Бачите, ось всі ці однотонні кольори, однакові кольори виділені. Тепер змінимо колір. Нехай буде, наприклад, ось такий. Вибираємо тепер інструмент заповнення та клацаємо по ось цих кольорах, змінюємо їх колір.
Тепер знову виберемо інструмент переміщення та потягнемо ось це трішки вгору та ліворуч. Щоб було більш точніше, можете використовувати клавіші на клавіатурі. Давайте знімемо виділення, вибір, зняти. Тепер у нас виглядає ось так. Тепер залишилось зберегти. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Спочатку зберігаємо файл GIMP. Це, бачите, розширення X C F. Називаємо розклад. Зберігаємо в власній папці. Зберегти. І тепер ще збережемо це як зображення. Для цього виконуємо файл, експортувати. Ну, у мене розширення P N G, тому що те зображення, яке я використовую як тло, воно було розширення P N G. Якщо у вас не P N G, то вибираєте ось тут вибрати тип файла за розширенням, то знаходите ось тут P N G. Зображення P N G, ось воно. Назва та сама, розклад. І натискаємо експортувати. Ось тут нічого не змінюєте, експорт. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!